Доброго дня, шановні колеги. Насамперед важливо, щоб кожен ветеран відчував себе не просто невід'ємною частиною суспільства, а насамперед людиною, чиї потреби розуміють та поважають. І сьогодні саме від нас залежить, наскільки швидко ми зможемо це зробити. Це наш свідомий вибір на користь тих, кому ми завдячуємо, власне, своїм життям. Говорячи про роботу з ветеранами, ми маємо чітке усвідомлення того, що ця робота має бути системною та комплексною. Політика героїв стала одним із пунктів плану стійкості, який представив президент України Володимир Зеленський. Він є найбільш відповідальним пунктом з моральної точки зору, адже вирішує низку надзвичайно важливих питань, насамперед переходу від військової служби до цивільного життя у статус ветерана, залучення ветеранів, ветеранок на державну службу, програми підтримки ветеранів, ветеранок та членів їх сімей, освіта для ветеранів, підтримка в освіті дітей наших воїнів, повна інтеграція наших ветеранів у суспільне та економічне життя, належна реабілітація ветеранів після поранень, після полону, належна комунікація з сім'ями полеглих наших героїв, з сім'ями, де до сьогодні їхні рідні і близькі знаходяться в полоні чи зниклі безвісті. Це належна підтримка, і це потрібно зробити повністю і системно. Вінниччина є тією областю, у якій соціальною підтримкою ветеранів займаються системно, починаючи з 2016 року. І саме у нашій області були створені відповідні структури, сфера діяльності яких розповсюджувалась виключно на ветеранську спільноту. Але розуміючи, що кількість ветеранів, ветеранок порівняно з початком повномасштабного вторгнення буде в рази більшою, ніж це було, і розуміючи в тому числі цей виклик і всі ті задачі, які стоять, ми зрозуміли, що необхідно розширити цю діяльність, яка до цього впроваджувалась Вінницькою обласною військовою адміністрацією, і тому мною було прийнято рішення про утворення Департаменту ветеранської політики обласної військової адміністрації. Цей департамент є першим таким в Україні.
Адже я переконана, що саме такий формат дозволить створити усі можливості та забезпечити реалізацію всіх тих повноважень і завдань, які сьогодні перед нами ставить держава. Основним, власне, завданням департаменту буде реалізація державної ветеранської політики у відповідності до державної стратегії та операційного плану заходів на її виконання. Ну і, власне, директором департаменту призначено Андрія Сергійовича Грачова, власне, ветеран війни, який брав участь і в антитерористичній операції, і в обороні нашої країни після повномасштабного вторгнення. Власне, також він з 2016 року займався і реалізацією ветеранської політики у Вінницької області ще від початку створеного тоді, до речі, теж першого в Україні відділу допомоги учасникам АТО, яке з часом переросло в управління. У його команду насамперед увійшли Євгенія Григорук, яка була заступником начальника управління у справах ветеранів війни і виконувала, власне, обов'язки начальника управління, поки Андрій Сергійович був на передовій, захищаючи нашу країну. Ірина Войтенко, дружина ветерана війни, мати військовослужбовця ЗСУ, яка опікувалась та продовжує опікуватися таким напрямком взаємодії із ветеранами, ветеранками, із їх сім'ями. Євгенія та Ірина вже понад 6 років, я би так сказала, не просто працюють і реалізовують державну ветеранську політику, а справді живуть ветеранською політикою, проживають їхні проблеми і намагаються докладати максимально зусиль для їх вирішення. І тому, в принципі, такі кадрові рішення, які були зроблені, вони абсолютно логічно і прийняті були досить легко. Я також хочу сказати, що загалом до команди Департаменту ветеранської політики під керівництвом Андрія Сергійовича входять також і інші ветерани війни, члени сімей ветеранів війни, члени сімей полеглих наших воїнів, адже нічого для ветеранів без ветеранів. Це Кредо, яке ми повинні безапеляційно дотримуватись, і саме присутність серед державних службовців, які відповідатимуть на рівні області за реалізацію державної політики тієї саме цільової категорії, на кого вона спрямована, говорить про те, що справді будуть максимально враховуватися ті потреби наших ветеранів, членів сімей, наших ветеранів, ветеранок, членів сімей загиблих, тих, хто знаходиться безвісті або в полоні. І я переконана, що така команда дозволить нам справді акумулювати весь той досвід, який був напрацьований з 2016 року, маючи унікальні програми, які до цього часу залишаються єдиними в Україні, але збільшивши кількість таких людей, які займаються цим питанням, це дозволить нам справді охопити всю ту кількість ветеранів і ветеранок, які ми очікуємо на повернення додому, і допомогти їм, власне, повернутися від військового до цивільного життя. Але детальніше, власне, про основні напрямки роботи, що ми вкладаємо в сам департамент, я запрошую розповісти директора департаменту Андрія Грачова. Прошу.
Напрямки дуже цікаві, тому що ми дійсно, як держава, ми перейшли з поняття підтримки військовослужбовців, підтримки учасників АТО ООС до реального поняття державна політика, ветеранська політика. Це не просто слово, це ціла стратегія, яку держава наразі втілює шляхом розроблення певної стратегії, реалізації її на майбутніх, якщо я не помиляюсь, 5 років. І ми дійсно будемо її реалізовувати у такому швидкому ритмі, бо час не на нашу сторону грає, кількість ветеранів сьогодні <clears throat> помітна неозброєним оком всім вам на наших вулицях, ви вже їх бачите. Ви бачите людей з інвалідністю, ви бачите людей у формі, які перебувають на певному лікуванні, у відпустці. Раніше, 5-6 років назад, такого не було. Адже збільшується кількість ветеранів, то і збільшується кількість певних проблем, які потрібно рішати. А це найперше, що ми маємо забезпечити – державні соціальні гарантії тих захисників, які не просто віддали частину свого здоров'я, а можливо і частину свого життя, яке повністю міняється після повернення на цивільну сторону. Найголовнішим пріоритетним напрямком, який ми зараз вважаємо, і знову ж таки раніше ми його не помічали, це психологічна адаптація. Тому першим, на що ми будемо звертати увагу, це на розбудову, саме на розбудову підтримки психічному здоров'ю не тільки ветеранів, а й членів їх родин. Це потреба, яка сьогодні просто превалює над всіми іншими проблемами, з якими ми зіштовхуємося. З якими саме, потрохи розкажуть і Ірина, і Євгенія. От. Але також хочу, вже користуючись моментом, анонсувати певні події, які ми вже започаткували разом з сферою бізнесу. Активна підтримка приводить до того, що найближчим часом ми відкриємо паралельні програми державному фінансуванню у сфері грантування ветеранського бізнесу, а й відкриємо безпосередньо в Вінницькій області там можливість грантування через іноземних донорів, які чомусь хочуть співпрацювати саме з нами, а не на найвищому рівні. Тому слідкуйте за новинами на наших сторінках, на сторінках обласної військової адміністрації, в наших групах комунікації. Ми все там будемо викладати.
Доброго дня усім присутнім. Так, дійсно, напрямок реалізації державних та місцевих програм для підтримки захисників та захисниць України – це саме мій напрямок. І першим пріоритетним завданням у цьому плані, так як це є складова державної політики героїв, яку анонсував президент України під час озвучення плану внутрішньої стійкості, це саме забезпечення житлом ветеранів війни та членів їх сімей. Цьогоріч Вінниччина отримала вже більше 231 мільйона гривень для забезпечення житлом 100 сімей захисників та захисниць України з числа осіб з інвалідністю внаслідок війни, перепрошую, та сімей полеглих та 9 сімей осіб з інвалідністю внаслідок війни з числа учасників бойових дій на території інших держав. 56 таких сімей вже стали власниками свого житла. Також за ініціативи президента України Вінниччині додатково спрямовані ще понад 101 мільйон гривень для забезпечення житлом 47 сімей захисників та захисниць України, які будуть зараховані їм на особові карткові рахунки уже до кінця цього року. Хочу зазначити, що у 2023-2024 роках Вінниччина отримала 497 мільйонів гривень субвенцій для придбання житла 230 сім'ями наших воїнів. Рада зауважити також, що вперше за багато років ми за 100% закрили потребу за двома із трьох постанов по забезпеченню житлу. Це дійсно надзвичайна підтримка держави. Наступним ключовим і пріоритетним завданням є впровадження роботи фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб у територіальних громадах нашої області. Як вам відомо, ще у минулому році Вінниччина увійшла до четвірки областей, які пілотували на той час проєкт «Помічник ветерана». Нам вдалося спільно з Вінницькою міською радою пройти абсолютно усі етапи впровадження цього проєкту та забезпечити роботу 10 фахівців із супроводу, які вже надають послуги протягом 14 місяців.
Цьогоріч у жовтні-листопаді ще 72 особи пройшли співбесіди з районними комісіями по відбору таких фахівців, і завдяки відповідності до професійного стандарту 23 з них отримали позитивні рішення та рекомендовані до працевлаштування. Протягом листопада-грудня фахівці із супроводу працевлаштовані ще у 9 громадах нашої області, які отримали для цього субвенцію з державного бюджету, а саме для покриття заробітних плат таких фахівців. Важливим пластом роботи залишається реалізація нашої обласної цільової програми підтримки учасників бойових дій, членів їх сімей та членів сімей загиблих померлих воїнів. А сьогодні 41 громада з 63 уже має окрему програму підтримки захисників та захисниць. Ще 15 громад передбачили необхідні заходи, які приведені у відповідність до обласної програми у своїх загальних програмах соціального захисту. Однак це питання постійно знаходиться на контролі як обласної військової адміністрації, безпосередньо Наталії Михайлівни Заболотної, так і нашого департаменту. Звичайно, ми не залишаємо поза увагою і питання перекваліфікації та працевлаштування ветеранів. Так, у нас уже у Вінницькій області працюють відповідні структури, це як і Центр ветеранського розвитку, так і центри зайнятості. Також державою вже створені можливості і для відкриття, і для розширення власного бізнесу завдяки грантам від Українського ветеранського фонду і того ж таки, повторюсь, Центру зайнятості. Щодо навчання та здобуття освіти, в даному випадку тут працює як і державна програма, якою ми опікуємось, так і яку реалізовуємо на місця, так і наша обласна компенсаційна виплата за навчання, яка і досі залишається єдиною в Україні. Також найближчими днями 997 студентів з Вінницької області отримають грошову компенсацію вартості їх навчання на близько 12 мільйонів гривень. І наше головне і, певно, поки що таке найважче завдання – це створення мережі ветеранських просторів. Ми розуміємо, що ветеранські простори можуть і мають стати своєрідними опорними точками в громадах для усієї роботи з ветеранською спільнотою. Зважаючи на виклики, які стоять у нас в розрізі реалізації ветеранської політики, ми маємо чітке розуміння, що буде непросто, але ми натхненні, готові, компетентні для того, щоб мати достойні відповіді на всі завдання.
Я доповню певний момент стосовно того і наголошу на тому, стосовно того, що Євгенія сказала про те, що це не просто окремий структурний підрозділ Департамент ветеранської політики і не просто, що нам так хочеться мати окремий структурний підрозділ і окремі програми, про які Євгенія говорила. Ми маємо просто чітко усвідомити, що ветеранська політика – це комплексна політика, яка стосується всіх сфер життя ветерана і членів його сім'ї. Це стосується і освіти, про яку ми говорили, як самого ветерана, ветеранки, так і членів їх сімей.
Це стосується питання охорони здоров'я, реабілітації, це стосується питання забезпечення житла. Так, це стосується певних питань соціальних гарантій, які визначені законодавством, але це не єдине. І на сьогодні державна політика в сфері ветеранів говорить про те, що це окремий ширший напрямок, чим складова соціальної політики, як це було колись з радянських часів, яке стосувалося лише пільг, допомог і виплат. Сьогодні розуміння держави, і наше в тому числі, розглядає ветерана не як людину, яка лише потребує підтримки, а як людину, яка має новий досвід і людину, яка має потужний ресурс для подальшої самореалізації. А це можливо реалізувати не в рамках складової соціальної політики, а в рамках економічної політики, підтримки підприємницької діяльності, розвитку спорту ветеранів війни і так далі, і так далі. І тому це зрозуміло, що цим мають займатися органи як на обласному, так і на районному і місцевому рівні, які зосереджені лише на ветеранах. Це перший член їх родин. Чому лише на них? Тому що ця спільнота, яка має певні особливості і вимоги до ставлення до себе, і це абсолютно правильно. І нашим завданням є підготувати таких фахівців, які будуть розумітися на цих вимогах, на цих особливостях, які потребують в спілкуванні з такою аудиторією, з сім'ями, в підходах до них. Коли ми говоримо, що це програма підтримки ветеранів, вона включає оцей весь комплекс напрямків, про які ми говоримо, починаючи від найболючішого питання безпосередньо повернення, починаючи з охорони здоров'я, реабілітації самого ветерана, до створення йому можливості для того, щоб він подивився, де він хоче. Він хоче повернутися на своє робоче місце, чи він бачить себе вже в іншій сфері, хоче відкрити власний бізнес, чи перекваліфікуватись, ми маємо це забезпечити. Далі ми підтримуємо його в його реалізації, в різних можливостях, в активностях через участь у ветеранських просторах, в спортивних заходах, в культурних заходах. Це окремий пласт, який тільки-тільки починає в цьому напрямку розвиватися. А поряд з ветераном стоїть його сім'я, яка має зовсім різну безліч потреб, які потрібно допомогти реалізувати, щоб вони відчували свою значимість і повагу від усіх нас. Ставлення до ветеранів. Ми говоримо про меморіалізацію подвигів ветеранів. Це теж ветеранська політика. Вшанування пам'яті, робота з родинами. Тому ми наполягаємо на тому, і ми будемо це продовжувати робити і далі. Якщо ми говоримо, що на сьогодні 41 з 63 громад має такі окремі програми, Ми говоримо про те, що всі 63 громади повинні мати такі окремі програми, які вміщують весь ось цей комплекс заходів і, безумовно, окремий структурний підрозділ – це той підрозділ, який і самостійно реалізує, і координує роботу всіх тих інших структурних підрозділів, як обласної військової адміністрації, так і на нижчому рівні в громаді з лікарнями, зі школами, з спортивними установами. Тобто тут ще й додаткова така координаційна роль над іншими сферами має здійснюватися саме отакими окремими структурними підрозділами. Тому от в цьому основна сутність цієї ідеї, що це має бути відокремлено сьогодні від сфери чисто соціальної політики.
Хотіла б зазначити, що Департамент ветеранської політики здійснює прийом ветеранів, ветеранок, членів сімей загиблих або членів родин, які опинилися в полоні чи зникли безвісті. Наша ветеранська приймальня знаходиться вулиця Театральна, 15, перший поверх. Тобто родини або ветерани, які перебувають на лікуванні, можуть звернутися до нас. Я думаю, що пізніше ми дамо ще номери телефону, за якими ви можете отримати консультацію з будь-якого питання. Далі хотіла б зупинитись на одному з наших напрямків – це виїзди до важкопоранених. Як ви знаєте, наказом начальника обласної військової адміністрації було визначено одним з пріоритетних питань – це відвідування осіб, які отримали важке поранення. Це були мобільні бригади, в які входили тоді, наразі це були представники Департаменту соціальної та молодіжної політики, до якої ми мали відношення до створення нового департаменту ветеранської політики. Це були представники Департаменту охорони здоров'я і начальники районних військових адміністрацій або хтось з їх заступників. Тобто ми виїжджали до осіб, які отримали поранення, розбиралися в ситуації. Не завжди ветерани, які отримали поранення, знали, які документи їм потрібно в подальшому щодо проходження МСЕК, щодо отримання довідок, щодо подальшого лікування або реабілітації, або, можливо, вони просто не правильно подали документи у військову частину і з якоїсь то причини військова частина їх подала в СЗЧ. Ветерани, які вже демобілізовані, вони можуть разом зі своєю сім'єю пройти соціальну адаптацію. В чому заключається така соціальна адаптація? Вона з двох частин. Перше, ми беремо ветерана з його родиною, і він проходить соціальну адаптацію на базі певного рекреаційного закладу, який визначений у Вінницькій області. З ними працюють психологи, вони проходять якісь етапи лікування, можливо, це масаж, можливо, це басейн і так далі. Другий етап передбачає, що такого ветерана повинна підхопити громада, в якій він проживає, і далі допомогти йому соціалізуватись, адаптуватись. Такою послугою було охоплено 157 осіб. Відгуки від ветеранів та членів їх сімей дуже позитивні. Ми давно вже розмовляли стосовно того, що соціальна адаптація повинна бути сімейна. Далі я би хотіла трошечки зупинитись на адаптивному спорті. В цьому році в нас був перший спортивний захід «Незламний Вінниччини». Ми його трошечки продовжили до Дня осіб з інвалідністю. Ми дуже в короткий термін, да, дуже в короткий термін ми хотіли популяризувати і спорт, і популяризувати те, що хлопці, наприклад, мають власний бізнес, да, щоб вони розповіли трошки про себе і показати приклад іншим особам, що не потрібно. Якщо ви навіть маєте, наприклад, ампутацію, да, у вас є якісь порушення фізичні, ви не повинні втрачати. Є хлопці, які також мають ампутації, які доєднались до адаптивного спорту і зараз закликають інших хлопців також доєднуватись. Ми створили календар «Незламні Вінниччини» як продовження. Це були 12 хлопців, які мають або ампутації, або вади зору, які могли розказати про себе і трошечки надихнути, да, можна сказати, інших ветеранів. Далі би я хотіла зупинитись стосовно надання статусів. Особи, які отримали або мають право отримати групу інвалідності, в подальшому отримати статус особи з інвалідністю внаслідок війни, ви можете звертатись за консультацією в першу чергу до нас. Не завжди потрібні, тому що до нас багато звертаються і шукають адвокатів. Не завжди потрібен адвокат. Я думаю, що наші фахівці в повному обсязі нададуть вам повну інформацію, які документи потрібні, куди потрібно подавати, алгоритм дій, що за чим потрібно робити і як це робити в найкоротші терміни. Що стосується статусів особи з інвалідністю внаслідок війни, і це ж також стосується статусу член сім'ї загиблого ветерана або член сім'ї загиблого захисника та захисниці. Далі би хотіла зупинитись стосовно оздоровлення дітей. В Вінницькій обласній військовій адміністрації було декілька домовленостей з іншими державами і іншими
Регіонами-побратимами.
Регіонами-побратимами. І ми наразі в цьому році мали змогу відправити дітей загиблих, вони відправлялися у нас на відпочинок в Хорватію. Дітей ветеранів ми відправляли до Польщі. І також дітей ветеранів ми відправляли до Румунії. Також в нашій обласній програмі була можливість скористатися оздоровленням дітей з Закарпаття. В цьому році ми оздоровили близько 800 дітей. Я сподіваюся, що і в наступному році ми також долучимось до цього оздоровлення. Це важливо.